3 тижні тому планували, значить, техніка сіла. Техніка сіла, ми попросили підприємця і спільно ми б йому компенсували певні кошти, ну, вже бюджет тоді не прийняли. Значить, на сьогоднішній день вже Дніпро повноводний. Будемо просити, напевне, за допомогою земснаряда, щоб там розчистити цю протоку, тому що фактично там, напевне, санітарний стан перевищує той поріг, коли вже посередині літа. Його треба зробити один раз і назавжди. Тобто цю протоку треба прорізати, але пісок потрібно десь вивезти, тому що робили тракторами, на боки покидали, коли хороша течія, вони потихеньку замулювалися і зробили. Але я вам доповідаю, що це ж землі водного фонду, і коли ми загнали техніку, зразу виникла проблема. Мої заступники мені доповіли, що вже з екологічної комісії дзвонили, з водогоспу дзвонили, з Кременчуцького водосховища дзвонили. Розумієте, самі зробити не можуть і фактично не дають сьогодні міській владі зробити нормальними санітарними умовами, щоб жителі нашого міста могли улітку нормально купатися і нормально відпочивати. Набережна, я вам скажу, теж постає питання з набережною. Теж потрібно концептуально підійти, нормально підійти, спільно з громадою митниці, щоб не почалась там забудова хаотична, а щоб ми прийняли цей проект і один раз його реалізували. Зрозуміло, що треба впорядковувати. І ті 36 гектарів фактично там, і, можливо, там і потрібно щось будувати. Але це повинні бути такі комплекси, які, наприклад, там чи яхт-клуб якийсь, чи, можливо, якісь там спортивні комплекси, тому що спораджують. Ну, такі речі, які будуть потрібні громаді і суспільно корисні. Якась відпочинкова зона, може, паркова зона. Ну, тому що на сьогоднішній день там фактично звалище. Ну, ми ж кожного громадянина за руку не можемо зловити.